Із роботою індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб» ознайомились представники Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. 15 березня вони побували з робочим візитом на Тернопільщині. Цьогоріч держава запланувала виділити мільярд гривень на розвиток інфраструктури індустріальних парків. Відтак мета приїзду парламентарів – подивитися, як працюють та розвиваються такі парки в нашій області, а також дізнатися, які зараз є труднощі у їх роботі.
Було цікаво оглянути, як у нас справи з індустріальними парками на Тернопільщині. Тому такий був візит для обміну досвідом. Також було нам доведено різні програми підтримки для індустріальних парків, для бізнесу, які зараз ініційовані президентом, урядом, у тому числі і депутатам Верховної Ради.
Народні депутати відвідали Західноукраїнський промисловий хаб, а в тому числі й релоковане підприємство із Запоріжжя «Дельта Фуд». Кажуть, враження від роботи та розвитку парку позитивні, а масштаби вражають.
Я тут побачив індустріальний парк, який повністю заповнений. Тобто тут є промислова земля, підведені комунікації, збудовані будівлі, вони знаходяться в прекрасному стані, і в цих будівлях вже розміщені переробні підприємства, три підприємства харчової промисловості, які тут працюють, сплачують податки в громаді, які створюють додану вартість, виробляють продукцію і експортують цю продукцію, в тому числі за кордон. Тобто саме така є мета індустріального парку.
Індустріальний парк «Західноукраїнський промисловий хаб» діє на Тернопільщині з листопада 2022 року. Станом на 2024 рік тут функціонує 25 підприємств. Керівник індустріального парку каже, зустріч із депутатами була вдалою, адже обговорили багато важливих питань.
Це приїхали люди, які розуміють специфіку індустріальних парків, це приїхали люди, які готові практично допомогти функціонуванню індустріальним паркам. І це люди, які думають над перспективами розвитку, над майбутнім індустріальних парків.
Індустріальний парк розташований у Великоберезовицькій громаді, з якою налагоджена тісна співпраця.
Звичайно, ми все робили для того, щоб цей індустріальний парк запрацював, щоб в нього заїжджали підприємства, і в тому числі і релоковані, відновлювали тут свою роботу, створювали нові робочі місця і збільшували надходження податків до нашого бюджету.
Західноукраїнський промисловий хаб активно працює та розвивається. У планах розширення територій та збільшення кількості складських приміщень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.